Все в житті має бути довершеним. Деталі мають значення. Програма "Деталі тижня" на ФМ Галичина. Аналізуємо події останніх 7 днів, аби ви знали більше.
Вітаю гостя програми «Деталі тижня» на радіо ФМ Галичина. Це є пані Марія Яковлєва, член колегії Державного агентства з енергозбереження та енергоефективності, експерт з питань енергетики. Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Марія, звісно, що хочу розпочати з гарячої теми, незважаючи на погоду, але гарячої теми, в очікуванні якої ми усі є. Це є опалювальний сезон, не нова проблема для нас. Ми минулого року зіткнулися з проблемою газу, скільки його є чи немає. Які прогнози ви робите на цей опалювальний сезон? От який він може бути для України?
Ну, щоб робити прогнози, треба мати дані, інформацію. Ми інформацію сьогодні маємо, бо вже було два засідання антикризового енергетичного штабу під головуванням прем'єр-міністра. Що ми почули стосовно вугілля? Що в нас на складах вже близько 2 мільйонів. Нам потрібно 3, ну начебто вже навіть більше половина. Але як будемо аналізувати, то побачимо, що практично 30% це Бурштинський острів, який не працює всередину України, він не постачає. Мережа для передачі електроенергії на сьогоднішній день не побудована. Десь близько 20% знаходиться на Луганській ТЕС. Вона виробляє електроенергію для неконтрольованих територій і не постачає всередину України. Тому ми побачимо, що практично 50%, навіть трошки більше, це вугілля, яке не буде використано для виробництва електроенергії саме для України. 1 мільйон – це мало. І ми розуміємо, що за 2 місяці 2 мільйони тонн не прийдуть в Україну і не зможуть бути поставленими. Який вихід? Ну, я так розумію, такий вихід, як був минулого опалювального сезону. Тобто ми будемо купляти пряму електроенергію країни-агресора.
Тобто можна сказати, що зараз це вугілля, яке нам потрібно, воно є на папері, і навіть і те не в повному об'ємі.
Воно на папері, ну, вони трошки, знаєте, як маніпулюють інформацією, вони не розказують, скільки з того вугілля, яке вони визначають з 2 мільйонів, саме буде використано для виробництва електроенергії для України, для самої України, для внутрішнього споживання. Стосовно газу.
Власне, тому що в нас зазвичай вся увага зосереджена саме на газ. Інформують про перебіг газових домовленостей з російським «Газпромом». Тобто, яка в нас ситуація з газом і чи його потрібно так багато, як про нього говорять?
Дуже, дуже дякую, дуже гарне запитання, бо насправді, якщо ми подивимося, що ми маємо для опалювального сезону, нам потрібно близько 27 мільярдів, і ця потреба по невідкоригованому балансу. 27 мільярдів. Ми маємо сьогодні вже в підземних сховищах 15 мільярдів. До початку опалювального сезону, ну, щонайменше мільярд-півтора ще буде, тобто будемо мати 16, 16,5.
Минулий опалювальний сезон ми також починали, у нас було 16 мільярдів газу. Ми видобуваємо свій власний газ, і за опалювальний сезон це близько 9 мільярдів буде. Тобто, і ще трошки реверсу, ми бачимо 1-2 мільярди, ну це замало, ми отримуємо більше реверсу, і ми бачимо, що нам достатньо вже газу, достатньо по невідкоригованому балансу. Що мається на увазі? Це загальна потреба країни, скільки їй потрібно газу. Ще навесні в Верховній Раді була створена комісія щодо обґрунтованості тарифів. І саме питання достатньості газу там розглядалося, бо це є підґрунтям для розрахунку самого тарифу. Верховна Рада зробила висновок. Ну, перше, що тарифи завищені і підлягають терміновому перегляду. Друге, Верховна Рада вимагала, робоча комісія, щоб терміново відкоригували баланс. Бо баланс був вже в березні місяці, він вже був не відкоригований. Зменшилася норма споживання для населення. Ми всі знаємо, кого немає лічильників, з 6 кубів вона зменшилася до 3. Скоротилося споживання? Скоротилося. Треба було відкоригувати баланс? Треба, не відкоригували. Наступний чинник. Сьогодні багато людей, хто взагалі відмовляються від газу, велика ціна, неспроможні його сплачувати. Хто порахував, скільки таких людей відмовилося і на який обсяг треба ще раз відкоригувати баланс. Третє. Держава запровадила програму по заміні котельного обладнання, де вона компенсує частину коштів котельного обладнання, відмінного від газового. Тобто, якщо ви маєте газовий котел, ви можете поміняти його на будь-який відмінний, але не газовий, і держава вам компенсує частину грошей. Ця програма вже діє, вже більше 10 тисяч абонентів скористалися цією програмою. Витрачено 140 мільйонів коштів. Скажіть, будь ласка, хто-небудь скаже, наскільки буде скорочення газу? Тобто ми маємо вже три умови, на які б треба було відкоригувати баланс для того, щоб ми взагалі побачили, а чи потрібно нам стільки газу купляти. Тим паче, що ми у Росії купляємо газ за кредитні кошти. Може, краще ми їх на щось інше витратили би.
Ми констатуємо зараз проблему, але який от шлях для того, щоб її вирішити?
Шлях один на сьогоднішній день. Парламент повинен заслухати звіт робочої групи і проголосувати. Це не просто так звіт. Там є ціла законодавча процедура, бо в звіті написано, що Верховній Раді рекомендувати внести зміни в такі, в такі, в такі законодавчі акти, Кабінету міністрів виправити баланс і внести зміни також законодавчі акти. Якщо б це відбулося і парламент би проголосував, то б тарифи були б переглянуті, і зміни відбулися б, І зміни би в законах повідбувалися, багато чого. Ну і нарешті баланс ми всі побачили відкоригований.
Ви зачепили тему тарифів. Зараз, особливо перед виборами, багато є гасел виборчих, справедливих тарифів, нижчих тарифів, кращих тарифів. Якщо ми говоримо про тарифи на газ, вони є доволі високими для українців. Які би це мали бути ці тарифи і наскільки вони адекватні? Одна сторона, владна сторона, говорить, що вони і так є занизькі. Політична сторона говорить, що вони є зависокі. А люди просто змушені витягувати з гаманця гроші і сплачувати рахунки.
Де правда? Де правда? Погоджуюсь цілком. Знову повернемося до звіту робочої групи в Верховній Раді. Саме там була проаналізована структура тарифу на газ. І ми побачимо, що 39% – це податки, 13% – це витрати на транспортування, 8% – це оплата видобувнику за газ саме. Ну, а як ви думаєте, кому решта йде? І надвелика, там практично 40% НАК «Нафтогазу». Тобто для того...
Чому ж тоді НАК «Нафтогаз» постійно просить грошей?
Ну, ще Сорос сказав, що НАК «Нафтогаз» – це така чорна діра для нашої економіки. А насправді це ракова пухлина для нашої економіки, взагалі для нашої держави. Бо якщо ми подивимося от з іншого боку, як споживачі, да, чого ми з вами сьогодні не маємо? Ми не маємо вибору. Тобто в нас тільки один постачальник і той, якого призначили. Тобто не ми вибрали. Як ви думаєте, в такому сенсі може змінитися ціна? Ні. Сьогодні у нас все населення – це всі кваліфіковані споживачі. Не лякайтеся цього терміну. Насправді за цим стоїть тільки одне, що кваліфікований споживач має право вибору. Тобто він має право обирати собі постачальника. От в Києві населення вирішило собі обрати іншого постачальника, який пропонував газ на 10% нижчий, аніж його пропонував монополіст. Як ви думаєте, дали взагалі можливість споживачу купити газ дешевший? Не дали. Тому що треба зробити? Треба зробити демонополізацію. Демонополізація робиться дуже просто, через антимонопольне законодавство.
Якщо говорити про реальну економічну складову, тобто реальну вартість газу можна зменшити. Ми відкидаємо всі обіцянки.
Можна, можна, можна.
Який це відсоток? Про який відсоток можна говорити?
30-40%. 30-40%, щонайменше, можна знизити вартість газу.
І для цього що нам потрібно змінити?
Антимонопольне законодавство, прибрати монополію. Тобто нам треба от саме в цьому реформа і полягає демонополізація. От на кожен ринок сьогодні монополізований, і монополізований державою. Держава взагалі повинна піти як активний гравець. Їй достатньо створювати правила і збирати податки. Якщо ми говоримо, що зайдуть іноземні компанії, то вони не просто зайдуть, вони створять українські підприємства.
Бо згідно нашого законодавства, вона не може прийти і працювати як нерезидент на території України. Тобто це буде українське підприємство, яке буде сплачувати Україні податки, там будуть працювати наші люди. Будь ласка, держава, створюйте умови, напишіть інвесторам, що у вас там 80% повинно працювати українців, як це роблять інші країни.
Реалії в нас такі, що якщо держава віддає монополію, вона віддає монополію просто в чиїсь приватні руки. Ну, ми маємо теж такі приклади.
Держава повинна регулювати. Монополії віддавати не потрібно. Це вже зроблено сьогодні в електроенергетиці.
От, власне, я ж кажу, що...
Маємо проблеми. Так, будь ласка, зробіть демонополізацію, скажіть, змініть антимонопольне законодавство, напишіть, що присутність на ринку не більше 10%. Не буде монополіста на 75%. В тебе максимально, в тебе буде 10 гравців, в тебе буде 12, 20.
Тобто фактично бракує лише політичної волі.
Але це будуть... Я не знаю, чого їм бракує, я не знаю.
Ну, так.
Може, ми всі разом напишемо, що той закон додамо. Я вже іншого виходу не бачу. Бо насправді, будь ласка, змініть закон, і все у вас запрацює.
Я дякую вам за розмову. Я нагадаю нашим слухачам, що про енергетику, про можливості України у цьому напрямку і про необхідність реформ у цій галузі ми спілкувалися з членом колегії Державного агентства з енергозбереження та енергоефективності, експертом з питань енергетики пані Марією Яковлєвою.
Взаємно.